Друзі, доброго вам всім вечорочка. Ну що, сьогодні у нас 15 жовтня 2022 року. Хочу показати вам ще один сорт винограду для зимового зберігання. Це сорт винограду під назвою Шоколадний. Він же Марадонна, він же ПГ-12, тобто 3 в одному. Ну і таке буває. Друзі, хочу сказати, що цей сорт винограду я залишаю завжди для власного споживання. І хочу ще сказати, що в цьому році цей сорт винограду трішки не добрав цукру і трішки не дофарбувався. Тобто все перед вами, все ви зараз самі побачите. Що я хочу сказати про ягоду, характеристика даного сорту. Ягода така витягнутої форми, бордово-рожевий колір має. В цьому році, бачите, трішки світлий, наче такий світло-рожевий. Ну, хочу сказати, що він колір в цьому році не добрав. М'якіть м'ясисто-соковита, має простий гармонійний смак, солодка, але все-таки в цьому році цукру трішки він не добрав. Получається, що від верху до середини ягода солодка, від середини до низу ягода ще з кислинкою. З такою, я сказав би, даже сильно кислинкою. Але якщо все перемішати, тобто верхню ягоду і нижню ягоду при споживанні, то це все воно буде в кучі, получиться файна гармонія. І я думаю, що нічого, саме головне, щоб наступила перемога. Це все як буде, так уже і буде. В цьому році тільки таке у нас твориться з виноградною рослиною і з виноградною ягодою, що рослина сама не добирає того, що потрібно, не дає того, що потрібно. Тому що рання весна вона була не прохолодна, а холодна. І так же само осінь, початок вересня, ми вже ходили в куртках, шапках і був дощ уже більше місяця. Як то так. З приводу грони. Гронка від 250 грам до кілограму є. Хочу сказати, що Такий доволі непоганий виноград. З приводу зберігання, до якого місяця зберігається? До кінця березня місяця. Ну, друзі, кажу правду так, як є. Знімаю увесь виноград сьогодні, роблю зачистку. Сонечко сідає і в нас обіцяють мінус 1, але я хочу сказати, мінус 1 у нас не буде. У нас буде, ну, я думаю, в кращому випадку мінус 5. Якось так, друзі. Нагрузка він витягує, ну, до 25 кг, але в цьому році у мене нагрузка з цього куща з двох плоскостей, як сказати, з двох плоскостей, скажу своїми словами, ну, буде десь кілограмів до 15. Отак. Зараз зроблю відеогляд і буду знімати ягоду і потім покажу, як буду зберігати. Ну, якось так. Дивіться. Оце такий шоколадний. Ось, бачите, гронка підсохла. Вон. З приводу тріску. Ягоди були підтріснуті, але небагато. Від 2 до 5 ягід на гронку, я думаю, це небагато. Повибирав, може дещо і не добрав. Це все зараз буду зрізати. Додивлюся, я думаю, добереться воно. Ось такий, бачите. Не дивіться те, що він прям такий світлий колір. Хочу сказати, що ягода в ньому файна по цукру. Таку вже можна вживати, я сказав би, навіть залюбки. Зараз вийду чи обійду ще на другу сторону. Ну, тут, бачите, трішки менші ягоди, але колір трішки кращий. Тут ось такі ошмьоточки навіть є. Ось де гронки. Ось гронка, ось дивіться, прям така добротна також. Я хочу сказати, що ягода, сонечко заходить, ягода вже така аж холодна і руки мерзнуть. Ось, ось. Ну і там ще декілька гронок є. Зараз ми зважимо, подивимося, що у нас тут виходить по ваговій категорії. Так, 0, 9 грам 7 міліграм, 7 грам 65 міліграм. І ось така 7 грам 55 міліграм. Ну, від 7,5 до 9 грамів у нас виходить вага ягоди шоколадного. Зараз ще ми його Криємо, глянемо, що в ньому тут, яка консистенція. Бачите, кісточка темна, не сильно темна, ну така темнувата. Але хочу сказати, якщо його не зрізати, то він просто вимерзне. Дивіться, сік є, соковитий, все як положено. Сік тече, бачите? Якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим родинам, у ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. І з Божою допомогою все в нас буде Україна. Дякую за увагу. До побачення, ще побачимось. Сьогодні у нас 15 жовтня 2022 року. З вами був Толян. Ще зніму відео по кишмишу Scarlet Royal. І в цьому році виноградний сезон закінчився. Я маю на увазі по ягоді.